Вітаю, друзі, вітаю, колеги, вітаю, партнери. Сьогодні хочу з вами продовжити розмову про дизайн, який ми черпаємо і, задивляючись на природу, певні риси використовуємо в промисловості. Так, як я коли створив свої м'які меблі трансформер, в цьому році ми їх доповнили з вами метаморфозами і надихалися ми крилами метелика. Тож сьогодні, от дивіться, я прийшов на таку дивовижну місцину. Тут досить часто, кожен день я бачу кілька бабок. Бабка, це виявляється, в світі комах це найкращий хижак. І найдієвіший, до речі. І тут мені пригадалася історія, коли я виходив з першого корпусу КПІ, там, де, або з п'ятого, там, з історичного, ну, з п'ятого корпусу, там у нас бібліотека була, і там музей КПІ був. І поруч з першим і п'ятими корпусами пам'ятник Сікорському. До речі, Національний технічний університет і носить зараз його прізвище Сікорського. Так, і він є батьком, розробником гелікоптера або гвинтокрила. І якщо ми вдивимось в дизайн, то ми знайдемо там риси бабки. І що це означає? Ну, от дивіться, бабка найдієвіший хижак. Швидкість неймовірна. За рахунок чого вона така успішна в полюваннях. Вона може в будь-якому положенні зависати і з будь-якого положення продовжувати рух. Це видається неможливим, унеможливлює втечу від неї. Зір за мільйони років еволюції настільки в неї вдосконалений, що вона вбачає дрібниці. І те, що не бачить, наприклад, от муха, да, вона живиться мухами, наприклад. Муха, швидкість в неї, здається, 6 км за годину, а бабка в рази швидше. Розумієте? Отак ми з вами надихаємось дизайном і створюємо. Підписуйтесь на канал, хто вперше, і слідкуйте.